Ми запускаємо в перший рейс поїзд під назвою «Жовта стрічка». Це поїзд з сполученням Одеса-Краматорськ, номер 192-191. Символізм цього рейсу для нас в тому, що цей поїзд сполучує, по суті, прифронтову територію з неокупованою частиною України. Раніше цей поїзд курсував до Костянтинівки і далі, навіть далі до Луганська. Відповідно, частина бригади цього поїзда, вона пам'ятає ще курсування Донеччиною і Луганщиною. Для нас важливо показати людям, які знаходяться на тимчасово окупованій території, що ми з ними. На лівреї цього поїзда, на жовтій стрічці, яку ви бачите уздовж всього борту, написані етнохороніми, які позначають назви міст, з яких, власне, українці, мешканці України продовжують свою боротьбу, продовжують свій спротив, ненасильницький, як правило, спротив окупації.
Поїзд покликаний підтримати рух спротиву українців на тимчасово окупованих територіях.
Концепція в тому, що на цьому потягу, на ньому зображені і написані усі ці маленькі села, і селища, і містечка, про які на великій Україні дуже часто просто люди не чули. Чи знаєте ви таке село, як Булавинське чи Тавричанка? Я переконана, що більшість з вас, ну, ці назви для них просто, ну, нічого не позначають, бо це невеличкі села по декілька тисяч людей, а по факту там теж є наші люди, які досі чинять спротив, з якими ми підтримуємо зв'язок і які дуже сильно чекають Україну.
Куди прямуєте?
В Краматорськ. Їду зустріти приємну мені людину, погуляти, якось поговорити нормально, не якось онлайн. Хочеться просто бачити живі очі. Там є короткі листівочки, я написала, що ми всі будемо разом, що я їх люблю. Ти бачиш ці жовті стрічки, бачиш, що їх багато, бачиш, що є сміливі люди, і це дуже сильно підтримує. Це щось, що тобі не дає змарнішати, і якось ти розумієш, що ти не один тут чекаєш свободу.
Добрий день.
Доброго. Заходьте. Мы этим маршрутом ездим с самого его основания этого маршрута. Тогда еще ходило 4 вагона. Все хотят вернуться в тот дом, в котором они жили, строили, росли. И люди в Авдеевку возвращались под обстрелы, потому что они хотели домой.
Чи шукали ці люди розради у провідників?
Конечно, вы что, мы тут.
Ви як психолог.
Там и не только психолог, и психиатр, и медсестра, и все.
Зал для осіб з інвалідністю. Якщо цей пасажир належить до осіб, пільги яких
Ми, як залізничники, як правило, заходимо першими за Збройними силами України на деокуповану територію і привозимо з собою цивілізацію. Тому для нас важливо дати знак тим людям, які досі сміливо чинять спротив на тимчасово окупованій території, знак того, що ми знаємо про їхню боротьбу, пам'ятаємо про неї і цінуємо її.